Вітаю, друзі! Напевно, треба трошки підвести підсумки наших робіт за останні півмісяця, починаючи з 14 вересня десь була активна фаза, хоча я б сказав, що це все просто наступні віхи певних наших етапів. Отже, друзі, ми 16-17 відпрацювали з вами Фатіму, Фатімську Божу Мати. По світові з 10-го десь числа, з 9-го насправді, почала йти Божа Мати з Фатімська, саме Фатімська. Вона виглядала як Фатімська Божа Мати, мала її всі атрибути і давала благословіння. І дарувала ці благословіння не тільки учням школи. До мене дійшли і не тільки інсайти від учнів школи, а й просто від людей. Тому я думаю, що це було масове благословіння по всьому світові. У снах просто являлась Божа Мати. Ну, знаєте, слова «просто явилася Божа Мати», воно звучить якось ну, дивно, правда? Ну, в нашому випадку просто являлася Божа Мати. Приходила у віснах, благословляла, давала пророцтво, і це дало людству шанс. Це благословіння дало шанс Україні, шанс українському народу, шанс отримати перемогу в цій жертовній війні українського народу за свою незалежність і за незалежність всього світу, і з позбавлення світа від зла, від агресії, від ненависті і зміни взагалі цивілізації чоловічків. Отже, чоловічки, ми з вами благословені Божиною Матір'ю, якраз 16-17 числа, і це подяка двом командам, які працювали у нас в місті Фатіма. Я щиро дякую Божій Матері за величний дар, її благословіння, щедрість її душі. Вона колись оставила планету і вознеслась, але вона вирішила не Позбавити людство своєї присутності, і Спаса привела нам на землю. Я знав ту дівчину, яка була першою вознесінною жінкою на планеті, взагалі першою вознесінною людиною, що вознеслася. Ми були жрецями в одному храмі, храмі Вознесіння в Лемурії. Ця місцина тепер відома як гора Шаста. Біля підніжжя цієї гори був величний храм Вознесіння, в якому я мав честь служити і мав честь бути поруч з цією чудовою, ну тепер, напевно, що енергією і явищем Божої Матері, яка Спаса народила нам всім. І перебувала багато тисяч років на планеті, на планетарному рівні, і далі супроводжує людство у часто нелегких його випробуваннях. Отже, дякуємо, дякуємо, дякуємо Матінки Божій. 18, 19, 20, напевно, частина 21-го ознаменувалися тим, що працювали ми вже в іншому місці, команда нашої школи працювала в Істамбулі. І це було три точки, дуже, дуже поруч. Босфор, Блакитна мечеть і Софія. Ми вже можемо про це говорити, це вже безпечно для всіх. Робота була велична. Вона поєднувала людство єдиними енергіями, зшивала нитками енергії фазеків людство. І людство отримало сюрприз, повну активацію того, що ми називаємо, кого ми називаємо месія або посланник. Отже, ця істота була повністю активована. І, звісно, що ми рухаємось далі. Людство отримало <laughs> дар відповідальності за своє життя, за людство. Людство відповідає за себе тепер само. Архангельські сім'ї передали всі повноваження, певні на налаштування, певні сили, певні знання і так далі. І це буде розпаковуватись і в самому посланнику, і в його команді, і в нас теж, в нашій школі, яка брала участь у всіх цих планетарних процесах. Це величний дар людству, який вже відбувся і який від нас не прибрати. І він рухає людство вперед в наступний етап, в наступну еру, еру милосердя, Еру нової Лемурії. І тут якраз 23 числа було відпрацьовано і дано старт цій роботі, яка завершила другий етап. Ну, по-перше, 19 число це був етап завершення активації посланника, а вже, звісно, що 1 жовтня це був завершення другого етапу наших робіт по перших числах. І що цей етап? Етап, ну, по-перше, ті, що взяли участь, щиро дякую. Дякую істамбульській команді, це теж була велична, потужна і плюс-мінус небезпечна місія. Да, треба було щось там робити так, <laughs> лівою ногою. Отже, тепер про перше число. Відбулися великі посвяти тих, хто був присутній в кругу через скайп. Мовчу про тих людей, що були на Аклі. Це шана, дякую, прекрасно. Чудові результати отримав. Дякую окремо Оріста за організацію цього великого кругу, більш потужного. Ми врахуємо всі наші недоліки, які були в горху питаннях. Ну, там недолік один – зв'язок, і треба якийсь інший базис, скайп вже не вміщує нас. Або робити два кола скайпом. Ну, побачимо, що і як. Ну що, ми собі проклали дорогу. Ми, людство, проклали собі дорогу, і ця дорога веде нас до нової Лемурії. Ми будуємо нову Лемурію. Ми не йдемо, не повертаємо, тільки не путайте, ми не повертаємось назад в Лемурію, а ми йдемо вперед, але попереду нас чекає нова Лемурія. Умовно нова Лемурія. Нове людство нас чекає. Ми маємо створити самі себе. І це велична історія, яку ми започаткували, яку ми обрели, і це дуже потужний результат. І ми з вами рухаємось далі. Далі нам ще треба працювати з війною і завершити її. Треба працювати з крадіями і вирішити ці питання. Треба працювати з світовою закулісою, навести в цьому бардаку світовому політики і фінансів теж лад треба понаводити. У людей дуже багато роботи навести лад в своєму будинку. Все має працювати ідеально в соціумі. І ми, я думаю, що отримаємо дуже потужний результат далі. Ми наведемо лад із егрегорами. Ці <laughs> Ці особи теж получать своє, і дуже скоро вони будуть тікати з планети так швидко, як ви ще не бачили, щоб щось літало. От, знаєте, тому все буде добре. От, треба тримати стрій. От, дуже потужні йдуть особисті переналаштування, особисті там моменти вилазять у людей. Ну що? І дехто обсирається, вибачте, дехто не витримує того, лишається в гордині, в алчності, в образах, в якихось, в агресії, в ненависті, <laughs> дивно себе поводить. От. Мені шкода таких людей. От. Вони вже загинули, вони вже мертві. От. Тому, ну що, вибирайте життя, любі мої, вибирайте життя, рухайтесь в життя, і воно не покине вас, <laughs> ви будете щасливі в тому. Отже, мої любі, рухаємось, рухаємось далі, рухаємось в нову структуру нового людства, людства милосердного, людства, що співчуває, поважає себе, поважає свій дім, поважає своїх сусідів, який любить себе, любить свій дім, любить своїх сусідів. Отже, мої любі, ми з вами коротенько пробіглися по висновкам і тому, що відбулося найближчі півмісяця. Отже, це буде ще більш яскраво. Слідкуйте за нашими анонсами. Багато що буде в нашій школі для широкого загалу безкоштовно проводитись. І живі трансляції будуть проводитись. Роботи з вищим я, роботи плануються по зціленню. Зараз буде готуватися робота по зціленню серцево-судинної системи. Можливо, додамо ще якусь туди, і буде така потужна робота, викладена як подарунок особисто від мене, не перший, от, для зцілення фізичного тіла людства, людей і таке інше. Отже, але будуть роботи, які будуть тільки для підписників, тому підписуйтесь на Ютюб, підписуйтесь на Фейсбук, підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на ТікТок. Підписуйтесь, рекомендуйте, діліться, передавайте один одному, приєднуйтесь до 19-годинних молитов і з Богом, мої любі, рухаємося далі в світле майбутнє людства. І, звісно, що треба ставити лайки і передавати всім, що є такий майстер Oven Stefan, який спасе людство, допоможе людству спастися. Я вас обіймаю, я вас люблю, я у вас є. Па-па!